Зомбі! Ху. А!
Чекай, я ще время. А!
Увага, увага! Всім вижившим бойцям в е, скритому ордені воєнної бази треба відправитись до е, воєнної бази три машин. Там вам дадуть всі боєприпаси. Повторюю. Ти чув?
Угу. Треба бігом бігти на базу.
У мене є ідея.
Давай. Стоп, але ж.
Так.
Але ж де Макс?
Дрн-дрн-дрн-дрн.
А ну чекай.
Дрн-дрн-дрн-дрн.
Да я подивлюсь.
Він не хоче врубатись. Походу, кінчилось топливо.
А ну чекайте, давайте я подивлюсь. Там топлива немає.
Блін.
О, оце що?
Якраз.
Наше спасіння.
На. Заводь.
Ну.
О, завелося! Крутак! Ану.
Що ми?
Ну, сідай. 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 О. О!
Біжимо!
Здається, приїхали.
Угу.
Ну ж бо. Пішли до воєнних машин.
Пішли.
О. Добрий день. Ми ті самі прибулі воєнні з, треті, з третьої підземної бази.
Ми вас вітаємо. Ми вам дамо всі припас... боєприпаси, які вам тільки треба.
Ви чули про каверни, які розпространяються?
Так, ми чули. Ми намагаємося, е, ми приду... робимо план, як їх знищити.
Але поки що, я думаю, це буде недоречно, бо вони поки що не сильно шкодять людям. Якщо вони будуть шкодити людям, в мене є е, координати е, вежі, е, спеціальної вежі з ракетами, на яких можна запустити на їхню каверну.
Зрозуміло. Тоді давайте, пройдіть за мною.
Іду. Це всі боєприпаси?
М, Ми вам. Ні, це не то. Ми вам дамо більше зброї та озброєння.
Ходімо. О, все, дякую вам велике. Ми точно будемо цей мі- е, світ досліджувати. Ми вже вбили парочку зомбі. А, ну, чисто так. Бо вони хотіли на нас нападати. Але вони, вони нам не нашкодять. А я переживаю, щоб людям не нашкодили. Того ми будемо строїти бункери. Дякую, до побачення.
Добре. До побачення.
О, ну що, поїхали?
Все, готово, братан, поїхали.
Сідай.
Ага.
Ой. Ось ми і під'їхали. Злізай. Ой, все. Ти замітив, що в нас беха?
Да.
Імбулечка просто. О! Ну що, ходімо досліджувати ці каверні.
Да. Давай. Пішли.
Так, достав... доставаємо оружие.
Пішли. А ну, чекай, я перезарядку зроблю. Так, я закину. Пішли.
Тепер я передаю тобі камеру.
Угу. Вже я пістолет.
Уа! А!